Відбулося засідання чергової шістдесят другої сесії Бродівської міської ради, яку розпочали з урочистого і сумного водночас – вручення ордена за мужність третього ступеня родині полеглого прикордонника Миколи Васильовича Казмірчука, останній бій якого відбувся двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Депутатські запити і звернення традиційно йшли на початку засідання. Проблемні питання щодо інфраструктурних чи соціально-економічних потреб на цій сесії озвучили депутати Мар'ян Лагода, Микола Федорчук, Наталія Макух, Сергій Ангеляшко, Михайло Чунгін та Павло Шудрик. А у порядку денному обранці громади обговорили і ухвалили рішення з таких питань. Затвердили звіт про виконання Бродівського міського бюджету за перший квартал цього року. Дане питання представила начальниця фінуправління Тетяна Мартиш. Як свідчать представлені розрахунки, заплановані доходи і збори виконуються. Важливим і одним із пріоритетних питань цієї сесії було затвердження комплексної програми підтримки сил оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нею передбачено понад три мільйони гривень на покращення матеріально-технічного забезпечення і потреб дев'ятнадцяти військових частин, які звернулися за допомогою. Також у рамках цієї програми виділено шістдесят тисяч гривень на матеріал для плетіння маскувальних сіток у волонтерському центрі. Програми створення місцевого матеріального резерву, боротьби зі злочинністю та мобілізаційної підготовки зазнали змін. Затвердили депутати програму сприяння діяльності управління Державної казначейської служби України у Бродівському районі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Затвердили також комплексну програму капітального будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів комунального господарства і соціально-культурного призначення Бродівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, що передбачає співфінансування з міського бюджету. Йдеться про будівництво Центру безпеки у селі Станіславчик, на це закладено два мільйони гривень, та облаштування скверу на Майдані Свободи. На ці витрати у програмі передбачено понад чотириста тисяч гривень. За словами міського голови, в нашій громаді є вже декілька прикладів дороговартісних проєктів, які вдалося завершити завдяки залученню коштів з інших бюджетів. Проголосували присутні депутати за програму фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради, у рамках якої виділено додаткові кошти для капітального ремонту водопровідної і каналізаційної мережі по вулиці Юридика силами комунального підприємства «Броди-Водоканал», що дозволить здешевити вартість робіт із даного проєкту.
Також депутати підтримали виділення додаткових коштів в сумі понад вісім мільйонів гривень для капітального і поточного ремонту на комунальних дорогах громади. Зокрема, у межах розподілу даного ресурсу чотири мільйони триста тисяч скеровується на завершення каналізування та ремонт вулиці Юридик та ремонт вулиці Юридика. три мільйони вісімсот на поточний ремонт доріг, в основному у сільських населених пунктах нашої громади. Громада – живий організм, який постійно змінюється і потребує швидкого реагування на свої запити, одним із яких є благоустрій. Тому депутати погодили внесення змін до програми благоустрою, а це чималий перелік заходів. Були внесені зміни до комплексної програми підтримки ка ен пе «Бродівська центральна міська лікарня» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Зокрема, кошти із капітального ремонту підвального приміщення будівлі харчоблоку в сумі сто тисяч гривень переспрямували на встановлення камер відеоспостереження на території міської лікарні, а кошти із капітального ремонту благоустрою на комунальні послуги з теплопостачання та водопостачання загальною сумою понад півтори мільйони гривень, а один мільйон двісті тисяч гривень на реконструкції зовнішніх периферичних мереж для встановлення сонячної електростанції на вулиці Лесі Українки. Дискутуючи з даного питання, директор комунального некомерційного підприємства Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимусь повідомив, що в середньому щомісяця здійснюється триста-чотириста обстежень, і це не лише приносить лікарні дохід в сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень щомісяця, а найперше рятує людське життя. Серед прийнятих рішень також внесення змін до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення, зокрема її доповнено новим абзацом про порядок надання адресної допомоги на відпочинок і оздоровлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки за рахунок коштів бюджету Бродівської міської ради. Йдеться про категорії дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю та які перебувають в дитячих будинках сімейного типу на території нашої громади. Допомога у розмірі чотирнадцять тисяч гривень на одного надається не частіше одного разу на рік. Обдарована юнь Бродівської громади і надалі матиме підтримку депутатів, які погодили програму розвитку та підтримки молоді. Передбачено преміювання за високі досягнення вихованців Бродівської школи мистецтв та студентської молоді. Було затверджено програму розвитку спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Програма збільшилась на сто сорок тисяч гривень. А також програму підтримки футбольного клубу «Богун» в розмірі шістсот тисяч гривень. Розгляд цього питання засвідчив про важливість підтримки місцевої футбольної команди, яка зараз стовідсотково виступає у складі бродівчан.
для її гідного представлення на змаганнях, а також те, що футбол – це не лише гра, а ціла веселка емоцій, в даному випадку депутатських. Участь в обговоренні даного питання взяли депутати Михайло Чунгін, Вікторія Мазур, Микола Федорчук та Мар'ян Лагода, а також міський голова. Залишились на сумі, представленій у проєкті – шістсот тисяч. Було погоджено внесення змін до програми підтримки розвитку місцевого самоврядування, до програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективності діяльності управління Служби безпеки, програму покращення якості надання публічних послуг органами виконавчої влади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Погодили внесення змін до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідачкою Тетяною Мартиш було зазначено, що за перше півріччя є перевиконання бюджету в сумі понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Відтак, начальниця фінансового управління представила розподіл коштів на видаткову частину бюджету. Тут теж тривали обговорення, а в підсумку підтримано вже напрацьований проєкт рішення. Прийняли рішення про ставки орендної плати за землю на дві тисячі двадцять шостий рік, від розміру яких залежить наповнення міського бюджету. Нагадаємо, що в громаді є землі різного цільового призначення, зокрема це землі сільськогосподарського призначення для житлової та громадської забудови, природно-заповідного фонду, оздоровчого, рекреаційного призначення тощо. Перелік земельних ділянок і призначених ставок на території нашої громади розроблений дуже детально. Підтримали рішення про отримання позики в розмірі тридцять три мільйони гривень задля термомодернізації Бродівської міської лікарні у рамках проєкту «Енергоефективність громадських будівель в Україні» між Україною та Європейським інвестиційним банком. Доповідач Руслан Горбаль зазначив, що є перспектива, що сума позики буде суттєво зменшена у зв'язку з тим, що Європейський Союз візьме на себе частину фінансових зобов'язань. Тож депутати, звісно, більшістю проголосували за, тим паче, що позика розрахована на двадцять років. Підтримали рішення про участь нашої громади із проєктом «Якісна освіта без кордонів. Оновлення предметних кабінетів у партнерстві із містом Бендорф» у конкурсі фонду малих проєктів товариства Engagement Global. Є наміри оновити комп'ютерне обладнання у Бродівській гімназії імені Івана Труша. Останнім питанням першого засідання шістдесят другої сесії було внесення змін до структури Бродівської міської ради. Ці зміни стосувались архівного відділу, а також сектору оборонно-мобілізаційної роботи. Повітряна тривога, а також негода, про яку надходили повідомлення із населених пунктів громади, змусили депутатів завершити роботу у цей день.
На другому засіданні шістдесят другої сесії продовжили розгляд питань порядку денного. Зокрема, затвердили положення про почесного громадянина Бродівської міської територіальної громади. Зміни дозволять присвоювати звання військовослужбовцям, також посмертно. Погодили зміну цільового призначення будівель на території громади, надали депутати дозвіл на проведення поліпшень, тобто ремонт орендованого майна компанії «Боривітер» з метою покращення умов роботи працівників. Міська рада впорядкувала перелік об'єктів, які підлягають приватизації, а саме назви об'єктів та адреси їх розташування. Затвердили статут комунального підприємства «Стадіон ювілейний» і Бродівської центральної міської лікарні в новій редакції. Прийняли в комунальну власність громади об'єкти систем водопостачання та водовідведення у мікрорайоні Червоні казарми. Також перейменували вулицю Львівська на честь Героя України підполковника Юрія Тимуся, частину вулиці Конюшківська на честь Героя України капітана Івана Ваховського. Нагадаємо, що воїни здійснювали місії на Азовсталь та загинули під час одного з таких бойових завдань тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Затвердження детальних планів території, технічних документацій та проєктів із землеустрою, звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок завершили сесію. Не минуло й місяця, як було скликано позачергову шістдесят третю сесію. Зокрема, на ній було прийнято рішення про виділення із Бродівського міського бюджету субвенції у розмірі два мільйони гривень для обласного бюджету Львівської області на експлуатаційне утримання автомобільної дороги Гримайлівка-Комарівка-Лешнів у межах населеного пункту Корсів. Знову, як і на попередній сесії, заслухали і затвердили внесення змін до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також було передано придбану для плетіння маскувальних сіток тканину для благодійного фонду Богдани Багай.